Хлопці, всім привіт! Ви на каналі, знаєте на якому. Мене вже теж знаєте, ну ладно, напомню, Макс звати. Приїхали на рибалку на зимову, на карасика. Обходили вже, я не знаю, времени просто. Ото канал вдоль і поперек, один, другий, ну знайшли. Знайшли вроді карасика, я трошки пізніше опущу камеру, вам покажу, що там, яка рибка водиться. Ну, ви присаджуйтесь зручніше. А, да, підождіть, не забувайте, лайк, підписка. Ну, ви ж самі знаєте. Ну, а тепер погнали ловити. Погнали. Так, друзяки, зараз ми це заховаємо трошки. Ні, чайок можна достати. Чайок ми будемо пити. Беремо наші дві найулюбленіші балалаєчки. Ну, я сьогодні взяв, буду експериментувати. Ви ж знаєте, що ми любимо експерименти. Тому ми сьогодні будемо ловити на отаку ось золотисту, таку ось, і на сріблясту. Ну, попробуємо, як воно буде ловитися, на що. Тоді вже і будемо вирішувати, яку е, оснастку залишати, а яку міняти. Ну, в общем, отак ось. Дивіться, яка красота, а? Ауф, ауф. Мотилик у мене гарний. Тому я думаю, що сьогодні ми без риби точно не залишимося. Так, друзяки, будемо з вами надягати мотилика зараз. Так, що у нас з мотилем тут? Кар... У, та ви дивіться, тут не мотиль, тут черв'яки якісь. Червоні хробаки. Ну добре, як звичайно, я насаджую на одну пучок, а на іншу буду насаджувати пару штучок. Ну і на що клюне, на те і будемо переходити, як то кажуть. Добре, в общем, насаджуємо в луночку. Якщо щось клюне, то включимося. Кльовочка вже була. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Єсть. Так, ну у нас перша рибка і у нас ще одна рибка. Чи то я запутався, не знаю. Скоріше всього, щоб запутався. Но у нас є рибка. Есть, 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 есть. Да, опа, перший карасик, хлопці. Есть.
Так. Ну що, вітаю нас з першою рибкою на сріблясту. Два-три мотилика. І перше і діло пішло. Дивіться, який гарнюні, а? Карасик. Отака ось двіжуха погнали. Буквально дві-три хвилини і воно вже клює. Дві-три хвилиночки і все, вже покльовочка перша готова. Карасика піймали. Погнали далі.
Як ти так витягнув, поки я туди-сюди? Опа. Опа.
Опа. Діло пішло. Вже другий карасик. Другий карасик. А казали, риби нема. Диви. А? Вообще огінь. Ви бачите, ось ось один, ось другий. Коротше, діло пішло, карасики пруть. Ну а ми так же само все мантулим далі. Ну а що робити? Погнали далі. Рибацюга, треба дивитися обов'язково за глибиною, щоб мармишка була над дном два-три сантиметри. Іноді... О, дивіться, клює, клює, клює. Єсть, єсть. Єсть, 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 єсть. Єсть таке діло. Пішла рибка. Руслан, що ти робиш? <laughs>
Я що я роблю? Обурю тебе.
Спасибо, не надо.
Помагаю тобі рибу ловити.
Диви, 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 який гарнюній. Це вже зачот, це вже зачот, хлопці. Це вже такий іменно карасямба. Дебелий, гарнюній. І на сріблясту мармишку, бачите, все, срібляста мармишка. Два-три мотилика. І такий пішов, пішло діло. Да, так, ну ми в торбиночку, бо у нас є заказик. Дивіться, як мене обурили, дивіться. Ну це з нами, хлопці. Це з нами, хлопці. Це ви, хлопці, вже добре знаєте, да, Сань?
Да-да-да, всім привіт.
Ну і тут, гляньте, вже сразу ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту понеслась душа в рай. Отакі діла, це зимня рибалка. От цього нікуди не дінешся. Так що, хоч не хоч, а треба ловити далі. Погнали. Карась знайден, карась ловиться. Чудово. Погнали далі. О, дивіться, дивіться. Оп, єсть. І хороший такий єсть. Прям по губах, ти поняв? Перший раз провів, і він, видимо, догнав. Красота, просто красота. Дивіться. Опа. Оп, єсть, зійшов. А, обірвав мармиху. Ха-ха. Обірвав зараза мармиху. Ви прикиньте. Прям перед. Ні, ну такі, конечно, будуть обривати, а що зробиш. Так, мармиху зараз перев'яжемо быстренько і будемо знову ловити. А, красота. Так, друзяки, ну, вот така ось у нас красота. Погнали карасі, причому дебелячі карасі. Значить, буде щось, щось буде на жарьоху. Кайф. Знайшли карася і дубасом далі. Погнали. Анечка теж вже щось тяне, тільки поставив, да, Саш?
Ага.
То мій був. <laughs> Якого я по губам вдарив. Ладно, хлопці, коротше, движуха йде, карась клює. Вообще просто кайфуха. Ну а що робить? А що робить? Погнали далі.
Так, є ще один гарнюній такий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дядько, йди, іди сюди. Я ж тільки мармиху прив'язав. Тільки прив'язав мармиху. Ну да, я тебе витягну. Ну, пожалуйста. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, дядько, то вже все. То вже все. То вже все. То вже ти приплив. <laughs> То вже все.
Оце те, що я бачив на камеру, здоровий.
Да?
Да.
Ну це бачиш, як я ловлю. Ти там дивишся, а ловлю тут.
Правильно.
А, красота.
Він злий поплив.
Просто красота, кайфуха. Так, хлопці, коротше, не встигаю навіть камеру поставити на штатив. У мене один за одним мантули просто. Один за ти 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 гля, що робить. Ото дав дядько. Дядько, іди сюди. Іди сюди. Не хочу леску ж путати, а вона запутається. Ой, тихо, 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 тихо. Дядько, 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 дядько. Дядько, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Опа. А оце вже зачот. Це вже зачот. Фу. Це вже залік. У-ху-ху-ху-ху-ху. І майже зійшов по губах. Хлопці, ну це треба ваги, я не знаю. Других вибору нема, треба ваги. Так, я вроді розпутався. Так, зараз достанемо. Быстренько ваги. Да, є. Так. Єсть. Кинули на ваги. Опа. Ітого п'ятсот п'ятдесят. Ну, це залік. Дивіться, що робить. Дивіться, що робить. Оп, єсть. Тільки закинув, тільки закинув і карась, тільки закинув і карась. Ото місто. Ну як так можна? Блін, дайте хоч від... віддихнуть, хоч покушать чи що. Карасям би. Опа. Ви тільки подивіться, ну. Один за одним. Дивіться, який, а? Красота. Так, в торбинку, до кучки. І погнали далі. Дубасить карасика. Ой, господи, це капець. Погнали. Ось, друзі, дивіться, оце я опускаю в лунку. Зараз опускаю в лунку мотилика, дивіться, як воно клює. Ось, ось дно, ось дно. Бачите, ось трішки приподняв. І все. Тепер давайте в режимі онлайн дивіться, як воно клюне. Ось дивіться, зараз тільки поїсти, бачите, вже, вже покльовочка є, бачите? Дивіться, дивіться. Дивіться, що робиться. Вже є покльовка.
О, дивіться, дивіться. Оп, є таке діло, бачите? Я ж кажу, ставиш покльовка, ставиш покльовка, ставиш покльовка. Ну це просто кайф. Дивіться, оп, і карасик. Да, невеличкий, зато карасик. За маленький, ви ж знаєте, все время йде, йде здоровий. Опускаємо далі мотилика в воду і погнали ловити далі. Ой, красота, красота, красота. Мечта, як то кажуть, мрія, а не рибалка. Так, ну дивіться, отак опять. Оп, дно. Трошки приподнімаємо над дном. І все, і чекаємо покльовочку. А поки чекаємо покльовочку, карасик.
А вон там целый пакет подарок.
От, будь ласка, люди он просять сфотографувати. Будь ласка, отак ось. Оп. Та, будь ласка. Ой. Люди, бачите, вже так мало бачать карася і покльовку карася, що вже просять. Дайте, каже, хоч сфотографувати, що воно таке. От дивіться, що тут твориться. От дивіться, ось ось стоїть, бачите? Воно стоїть, бачите? Ось. О. То есть рибка є, все нормально. Надо тільки її впіймати. А, тут усе, бачите, який перепадик, якась дерев'янячка. О, привіт, братіш. Подивіться. Дивіться, що робиться. Коротше, все нормально і все, бачите? <laughs> Вообще, і все. Коротше, все нормально. Знайшли те, що те, що шукали. Все чудово. Вон, привіт, братіш. Дивіться, хлопці. Е, коли, та дівчата, дивіться, коли ви знайшли карася, почали махати, вас сразу обурюють. Моментально, дивіться, ось, бачите, вже, вже вокруг мене вже дуже багато. Є один лайфхак, тільки нікому не кажіть. <laughs> Просто вокруг себе обкладуєте. Ну, бачите, я бур положив, там, е- пішню положив, вон там вудочки, там сан, тут санки положив. Коротше, потихонечку обложився. О, у мене покльовка. Ах ти, а я не встиг. З вами забалакався. І в мене була покльовочка. А я не встиг. Ти прикинь. І хороша покльовка, так підняло добряче. Так ми її трошки підтягуємо.
Що ти там розкажеш? Розкажи мені.
Опа. Опа.
Секрет розкажи.
Так.
Який секрет розкажи, який.
Все. Поставили. Секрет.
Який, сі- який, який?
Секрет лову прост.
Ні, не карася, а вообще просто який секрет.
А, який секрет? Так я вже тільки що розказав.
А, так я
Секрет і лайфхак. <laughs>
Хорошо.
Так що отак. Так, ладно, друзі.
Потихоньку, потихонечку починаємо вже, ми доходимо до своєї норми. три кілограма, більше брати не буду. До речі, давайте зважимо рибу, ще скільки я вже наловив. Хай вони, мармихи стоять. Так, а ну давайте візьмемо ваги, подивимося, так вони, що тут, кілограми. Ми зараз подивимося, скільки ми вже наловили буквально там за хвилин сорок. О! два вісімдесят шість. Майже три кілограми вже піймали. Бачите?
Покажи нам.
А дивися.
Два... во- Ніфіга себе.
Це буквально за хвилин тридцять, мабуть.
Ти, да, да. Да.
І щоб ви розуміли, це все на майже одну е, лунку, скажімо так, одну, одну вудочку. Ну там плюс-мінус. Коротше, ще пару рибок поймаємо і будемо збиратися вже їхати додому. А що робити? Кайф поймали, рибку половили. Можна їхати додому. Так, друзі, ну вже можна і чайок попити, бо рибку половили. Оба. А чайок ми ще не пили. Ну, треба зігрітися. У нас трошки невеличкий перекур, а чайку треба попити обов'язково. Бо ви ж знаєте, я коли поїм, починається рибалка. <laughs> Так що така от справа. Такий маленький лайфхак. Перекусив, о. Ну, бачите, мене обурюють, вон лунку поставили, вон набурили, вон уже поставили, там, воно, бачите, браконьєр ходить, ловить.
Так, ти давай там не бреши, то людям ти обує. Ніхто ти вообще не обує.
Капець просто, що твориться. Ну, хай ловлять люди. Та й там люди, бачу, ловлять теж.
Що значить хай ловлять?
О, ну, я за браконьєрів маю на увазі. Це теж люди ж вроді. Хоч і поганенькі. <laughs> Да, да.
Пока рыба не клюет, чаепитие, да?
О, давай, Санечка.
Да.
За рибалочку.
Опа.
Опа! От така от красота. Ладно, кайфуємо далі. Тепер кайфуємо. <laughs> От тільки пошевелив мармихою. І сразу пішло діло. І сразу вже покльовка на цю. Об, ой-ой-ой, там щось. Та хто ти там такий? Ну, що ж ти там таке? Іди вже сюди. А, ну понятно, карасик. Тільки в лунку не влазить. Ну, не влазить, треба його подвинути, щоб він вліз. Опа, єсть. Ну, такий, да. І, а тут, бачите, на таку золоту мормишку клює. Ну тут у мене пучок був. Там, якщо е, два-три мотилика, то тут прям пучок. І такий карасик залітає до нас у гості. Кайфуха. І в торбинку, бачите, вже наторбили. Карасиків на жарьоху вже точно є. Втроєм допомагаємо. Тут хлопчик поки настраював, ну як хлопчик, дядько, поки настраював свою мармиху, ми, я подивлюсь, клює, добре клює, потихоньку тяни, не спіши. Тяни, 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 тяни. Не спіши, не спіши, но все время, да, все время в натяжке, як фрикціоном работай.
Ми трошки допомагаємо, так сказати, достати рибку. Рибку мечти.
Що там таке?
<laughs> Ну там щось добряче.
Подбурок давай.
Та походу, да, треба бугорчик достати.
Коропа.
Ба... Ой, багорчик надо достати. Так, ну давайте дивитися, що там. Що там у нас в водичці. Потихоньку в сторону отводь, леску, леску в сторону отводь. О, ось, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут прям, і отак дивись. Оп, бачиш? Оба. І ловиш за жабра. Ну, вітаю.
Дякую.
<laughs> Короче, карась ловиться. Ловим далі. Так, друзі, вирішив підняти мармишку, подивитися, що там. А, я думаю, що воно не клює, ніхрена. Ой, бля. О, а, и твою тут. Вот это кайф. Вот туда. Вот он наловив. Друзі, дивіться, що робить. О, ух ти єсть. Ух ти, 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 ти. Ти гля, що творе, а? Ой, там воно, дивіться, клює. Дивіться, що там творе. творе. То ж капець, що творе. Так, бігом, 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 бігом. От, ні, тут нема. <laughs> Ну, короче, на дві балалайки сразу мантули. Опа, так, ну ми продовжуємо. Ось, бачите, на золотисту мармиху на пучок. Довго воно лежало, течение пішло в обратну сторону і туди я в воду. І начне, началося клювання знову. На пучочок. Опа, привіт, братиш. Так, ти мені згорнув, наверное, опять всі мармишки, да? Ой, що з тобою робити, це дядько? Реально згорнув всі мармишки. Да? Да. Так, ну добре. Зараз будемо розпутувати його. Бо там усе є така. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Лак, рибацюги, розпутали нарешті ми те, що запутав наш такий карасик. Піймав такий ладошечний жаровий, вообще бомба.
Да, це жарові.
Да, жаровий, да, Руслан?
Да, жарові. Пошли жарові.
Ну так а що робить?
Ну ничего, просто пошли жарові.
<laughs> І треба ж їх ловити, правильно?
Надо їх дубасить.
<laughs> Дубасить, да. Ну, <laughs> а що робити? Ну, я вже, напевно, буду потроху збиратися, вже норму свою відловив. Уже скільки ж можна, там три кілограми піймав. О, ай, красавчик. три кілограми піймав, е, норму виловив. Тому я думаю, вже буду потроху збиратися додому.
Така ось такі ось справи. Ну, рибасюха, все, закінчилась наша риболовля. Дуже гарний результат. А давайте я навіть покажу вам. Я трошки взяв на жарьоху. У мене там є невеличке замовлення. І попросили карасиків. Ну, давайте вам покажу, що за карасики. Дивіться. Ось трошки в пакетику. О, дивіться, який лопатий. Прям такий гарнюній карасик, а? Прям бомба. В общем, в общем, трошки рибу подубасили. Кайф піймали. Рибу знайшли, підібрали під неї ключик. І хлопцям показали, трошки, трошки навчили, як, ну, секретиками, скажу так, поділились. Друзі, ну, якщо вам сподобалось, ви знаєте, з вас лайкос, підписочка, коментарій, ну, якщо це по бажанню. Ну, а ми з вами прощаємось до наступної серії. І я вже гадаю, що це буде з Ромкою. Ну, а там подивимося. Ну що, хлопці, рибацюги, всім пока. Ну, і це, так сказати, по скриптам. Ось і сам замовник <laughs> заказа нашого, якого ми зробили. Зараз, оба, віддамо заказик. Ну, тримай.
Ох, я.
Відкривай, що там, подивись.
Там вкусняшечка.
Там прям ау.
Ас.
Наші дніпрові карасики.
О,
Добре, друзяки.
дякую.
Всім пока.